Вітаю вас в ефірі. Інформаційна програма «На часі». І сьогодні ми будемо спілкуватися про виборчий процес дві тисячі двадцять. Нашим гостем є Ярослав Гулан, це координатор спостереження за виборами громадської мережі «Опора» в Закарпатській області. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Отже, перш за все говоримо про вибори дві тисячі двадцять, і вони є унікальними, в тому числі і Виборчий кодекс України, який ви маєте перед собою, він відрізняється.
Так, ходжу завжди з собою.
Так. Він відрізняється від того, яким був він на минулих виборах. Для початку основні відмінності те, що стало найголовнішим саме в плані формування нашого майбутнього результату, тому що змінилися і правила висування, і є деякі зміни про сам, сам процес голосування, про це поговоримо у другій частині. Отже, перш за все.
Ну, справді, ну, виборчий кодекс – це новий закон, по ньому вибори вперше, тому що раніше ми мали три види виборів і ми мали три різні закони. Зараз всі вибори від президента до депутатів місцевих рад регулюються виборчим кодексом і його правилами. От і це, якщо дуже коротко про відмінність.
Так, а чи були внесені зміни, власне, по самому виборчому процесу? Чи тут ми маємо, власне, уніфікацію тих законодавчих актів, якими ми користувалися і минулого разу? От що тут відмінного?
Тут відмінна система голосування від минулого разу, і вже виборчий кодекс, ми його застосовуємо вперше, але вже є відмінності від його першого варіанту. Наприклад, в першому варіанті в кодексі писалося, що за партії, наприклад, голосують лише в громадах більше сімдесяти п'яти тисяч мешканців, а потім пішли зміни, і всі громади, де мають більше десяти тисяч виборців, наголошую, виборців, а не мешканців, вже голосують не за самовисуванців, а тільки за кандидатів від партій. Це, наприклад, одна з відмінностей. Далі було, що мер, голів громад у два тури можуть обирати громади, де більше дев'яноста тисяч виборців. А потім пішли зміни, і вже ця планка встановлена на рівні сімдесяти п'яти тисяч виборців. Таким чином, на Закарпатті вперше два, так звані два тури можуть гіпотетично відбутися, наприклад, не тільки в місті Ужгороді, а й в місті Мукачево.
Угу. Якщо говоримо, власне, про зміни, то крайня часова рамка, коли вони можуть бути внесені. Так, у нас вибори мають відбутися двадцять п'ятого жовтня, уже не можуть бути.
Ну, зміни вже не можуть бути внесені під час виборчого процесу, зміни не вносяться, ну і ніби вже не, не будуть. Але дійсно виборчий кодекс потребує допрацювань. Ну, власне, і спостереження громадянської мережі «Опори» це фіксує, але про це вже ми будемо говорити після виборів, коли життя знову стане спокійне і тоді, можливо, будемо щось змінювати. Точніше, не ми, а парламентарі.
Угу. Власне, про виборчий процес на Закарпатті. Місто Ужгород, що нас очікує, якщо ми говоримо про вибори, власне, мера і про вибори, власне, депутатів до Ужгородської міської ради.
От тут у нас теж є дещо відмінне від минулих, так?
Ну, тому що нова система голосування, яка, в принципі, не схожа, можливо, і трохи схожа, і водночас не схожа. Ну, вона нова система. В Ужгороді обирають, перш за все, партії, тобто виборець має розуміти, що коли він йде на вибори, його голос за кандидатів як до міської, так і до районної, так і до обласної ради віддається перш за все за партію. А вже потім, якщо людина бачить в своєму бюлетені, ну, звісно, вона побачить ще і перелік конкретних кандидатів від цієї партії, то раніше ми просто бачили цих кандидатів, а зараз ми бачимо цих кандидатів і ми маємо можливість ще й окремо проголосувати за конкретного там кандидата з п'яти, чи з десяти, чи з дванадцяти. І таким чином це так звана система відкритих списків, коли не тільки вибираємо партію, а й вибираємо конкретного кандидата з цієї партії. Хоча, повторюся, можемо і не вибирати. Таким чином ми підтримуємо партію в цілому і погоджуємося з тим порядком кандидатів, які є в загальнопартійному списку. Але якщо ми хочемо підтримати свого конкретного партійного кандидата, ми маємо віддавати голос йому. Таким чином, цей партійний кандидат, наприклад, будучи в загальнопартійному списку, там, наприклад, на тридцятому місці, завдяки голосам виборців з тридцятого місця може потрапити на друге чи на третє місце і таким чином проходити в раду.
Це буде залежати від того, яку кількість голосів він набере, власне, на своєму окрузі, так?
Саме так.
І там буде е, чистий підрахунок, тобто, умовно кажучи, кандидат, який набрав двісті голосів, він випередить кандидата, який набрав сто п'ятдесят. Чи якось воно варіюється в залежності від того, яке місце він мав раніше, який розмір округу і так далі.
Буде так звана виборча квота двадцять п'ять відсотків. Вона по кількості її вирахувати можна буде тільки після того, як ми дізнаємося, скільки людей прийняло участь в голосуванні, тому що насправді вона від цього вираховується.
Угу.
І вона буде вираховуватися від тої кількості, скільки отримують всі разом партії переможці. Тому я не хочу зараз заплутувати глядачів, я лише просто сказати, що дійсно є виборча квота. Якщо кандидат набирає більше, ніж виборчої квоти, він, так би мовити, вистрибує зі свого місця на більші, на вищі місця. Якщо не отримує, тоді він буде на тому місці, де його призначила партія. Тобто, якщо партія зайшла в раду і жоден з кандидатів не набрав виборчої квоти, а, наприклад, партія здобула десять місць, то тоді кандидати зайдуть в тому порядку, в якому вони є у партійному списку, тобто від першого до десятого. Вже одинадцятий кандидат залишиться за бортом. Якщо, щоб зайшов одинадцятий кандидат, хтось із десяти має скласти мандат, і таким чином список посунеться.
Саме скласти мандат, тобто поступитися своїм місцем.
Ну, де-факто так, або скласти мандат вже будучи депутатом, один варіант, або навіть Або навіть вже ще не набувши статусу депутата, відмовитися. Це право кандидата. До речі, ходять чутки, ми фіксуємо, що є от у певних партіях технічні кандидати і кандидатки, але, знову ж таки, те, що кажуть публічно партії, що жоден з цих кандидатів не складе мандату. Ну, будемо сподіватися, тому що ми зараз на етапі, коли має формуватися все-таки партійна культура. Ну і законодавець вирішив, що ми маємо голосувати не за конкретних людей, а за партію. Тому
Технічно маєте на увазі умовну ситуацію, що до списку партії війшли певні люди для того, щоб мешканці проголосували, власне, за партію, маючи бажання підтримати цього кандидата, а потім, власне, ця людина виконувати депутатські повноваження не буде. І про це домовлено першочергово при висунуті.
ну, можливо, і такий варіант, а можливо варіант, що, наприклад, треба партії, ну, можливо, для солідності висунути двадцять кандидатів. Тому що є, наприклад, два кандидати, як жінок, так і чоловіків.
Або жінок.
Є, наприклад, два кандидати, які реально хочуть зайти в раду. Але їм треба набрати і чоловіків, і жінок, щоб виглядати більш солідніше і, наприклад, набрати двадцять кандидатів. Ну і потім вони кажуть, що всі решту складайте, поки ми не зайдемо. Ну, це насправді є такі технологічні нюанси, це політичне безкультур'я, не правове, а політичне. Тому, ну, виборцям залишається слідкувати і, і робити свої висновки, чи варта довіри така партія.
А з точки зору законодавця це не несе за собою ніяких штрафних, можливо, санкцій. Тобто, ну, кандидат він не повинен представити е, поважну причину для того, щоб скласти свої повноваження.
Якщо буде доведено, що людину, наприклад, за гроші запросили у список і, наприклад, за гроші її попросили скласти свої повноваження, то тут цілком ознаки кримінального злочину по статті сто шістдесят підкуп виборця, тому що підкуп виборця – це не тільки, можливо, заплатити за голос, а підкуп виборця – це рахується скористатися за гроші взагалі своїми виборчими правами, в тому числі й бути обраним.
Угу.
Тому, якщо люди складають повноваження, то гіпотетично, якщо хтось доведе, що цим людям заплатили, то і тій людині, які заплатили, якщо вона не повідомить про це поліцію, і тому, хто заплатив, може грозити кримінальна відповідальність за сто шістдесятою статтею Кримінального кодексу.
Тобто тут мова йде тільки про те, якщо була матеріальна вигода, так? У іншому випадку це вже не буде підкуп виборців.
Саме так. Ну, в іншому ні, якщо ми не доведемо. Тут більше моральні висновки треба робити виборцям.
Угу. І хочеться повернутися ще до теми голосування, власне, як буде виглядати бюлетень виборчий. Тобто тут такий момент, якщо голосуєте за партію, то обираєте кандидата або не обираєте, як ви сказали, але неможливо проголосувати за кандидата, не віддавши свій голос за ту партію, яка його висунула, правильно?
Так. Правильно, якщо ви прогол... є два квадратики, от біля партії буде два квадратики, в якому ви в першому квадратику ставите якийсь знак, а в другому, чи в трафареті, чи не трафаретно, пишете цифру.
Угу.
От, якщо ви напишете у другому квадратику цифру і не поставите галочку, бюлетень може не зарахуватися. Якщо ви випадково у квадратику першому поставили циферку, І все, то таким чином е, голос зарахується все одно за партію в цілому, тому що це буде знак, що ви проголосували за партію в першому квадратику. Тому виборців треба бути уважними, є два квадратики. В першому ми ставимо галочку, в другому ми бачимо такий трафарет, який нагадує радянські конверти для написання поштового індексу. Ви можете або по трафарету, або просто від руки написати номер. Це, якщо ви напишете не по трафарету, бюлетень автоматично не буде визнаватися недійсним, тобто це нормальна практика. Головне, щоб була, щоб виборець зрозуміло написав, що якщо це три, то це три, якщо це чотири, чотири, щоб було чітко видно цифру.
Угу.
У випадку, якщо навіть хтось неправильно напише цифру, то все одно голос має зарахуватися за партію, тобто якщо стоїть галочка напроти партії, а цифру неможливо встановити, то тоді виборча комісія має зарахувати все одно голос за партію, але вже не за конкретного кандидата цієї партії.
Тут варіантів може бути дуже багато, як буде заповнений цей бюлетень.
Так.
Наприклад, людина може е, позначити партію одну, кандидата іншого. Тоді голос від, за партію піде, так?
Тоді, якщо він позначить, ні, якщо він позначить за партію одну, а в іншій партії пише номер кандидата, такий бюлетень вже буде недійсним. Тобто має, ну, проголосувати за партію, а номер кандидата біля цієї партії. Тобто будуть два квадратики, і от ви дивіться, щоб ці два квадратики були заповнені, щоб вони сусідні були. Якщо буде квадратики розірвані, то такий бюлетень буде вважатися недійсним.
Так само, як і, наприклад, одна партія, а два кандидати. Теж він буде вважатися недійсним.
Саме так, тому що виборець має позначити тільки одного кандидата. Це стосується партійної системи, яка, зокрема, в Ужгороді. Щодо виборів міського голови, то там більш зрозуміліше, там ви можете ставити галочку напроти прізвища.
Угу. Ну, така собі ситуація. Дуже часто буває, що кандидат висувається від тієї партії, в яку, наприклад, не зовсім з ним асоціюють, та? Не будемо приховувати.
Ну, це вже питання до кандидата і, знову ж таки, до політичної культури, що хто як асоціюється. Насправді, якщо людина дійсно асоціювалася з одною партією і навіть запам'яталася виборцям, що він асоціюється з тою партією, він десь балотується від іншої партії, ну, то це вже проблема, напевно, цього кандидата. Чи хай він іде пояснює своїм виборцям, чого він змінив свою партійну приналежність. Якщо нас дивляться глядачі, де менше десяти тисяч виборців в громадах, то там теж вам буде простіше, тому що ви дійсно до місцевої ради будете просто бачити список кандидатів алфавітний і ставити просто галочку напроти прізвища, незалежно чи це кандидат партійний, чи самовисуванець. Але знову ж таки ви будете голосувати навіть в маленьких громадах за районну раду і за обласну раду. Там знову ми повернемося до цієї системи партійної.
Що ще потрібно знати нашим виборцям стосовно заповнення, власне, виборчого бюлетня?
Ну,
Так? Якщо він зіпсований, не зіпсований.
Важливий момент, ви маєте право, якщо ви помилково проголосували не там, ви маєте право один раз змінити бюлетень. Тобто ви виходите зі своїм бюлетенем, де невірно щось, ви маєте звернутися до голови комісії, написати заяву, вам мають видати інший бюлетень замість того і, так би мовити, ще один шанс. Це дуже важливо. Далі мають бути інформаційні матеріали. Я рекомендую все-таки на дільниці ознайомитися з цими інформаційними матеріалами. Ну, також роз'яснення має бути в самому бюлетені, як вірно голосувати. Тому на такі речі треба звертати увагу.
І чи вплинув коронавірус на виборчий процес? Чи є в нас обмеження, пов'язані з карантинними ситуаціями?
Ну, поки що нам, як спостерігачам громадянської мережі «Опора», ні разу не траплялося, щоб під приводом коронавірусу нас обмежили у доступі. Єдине, що у нас було обмеження до, до, до конференції однієї з партій, але тут закон чітко не регулює відповідальність і обов'язковість наявність спостерігача, тому це більше, знову ж таки, питання політичної оцінки. Щодо присутності на дільницях чи на засіданнях комісій, в законі чітко прописано, хто там має бути, і там немає ніяких обмежень навіть у зв'язку з коронавірусом.
Угу.
Якщо комусь чи журналістам, чи спостерігачам будуть не пускати там, де їм, де вони мають право бути по закону, ми будемо і рекомендуємо всім звертатися до поліції, і фіксувати як перешкоджання чи журналістській діяльності, чи діяльності спостерігача, тому що головне мати засоби індивідуального захисту, головне і виборцям прийти з цими засобами індивідуального захисту і скористатися своїм безпосередньо правом виборця, тому що місцеві вибори досить важлива річ. Не буду пояснювати чому. Сподіваюся, те, що діється за вікнами вашої оселі, а можливо і в самій оселі, це відповідальність місцевої влади в більшості випадків. І тому, кого люди обирають, то так жити п'ять років.
Якщо говоримо, власне, про сам виборчий процес і обмеження кількості людей, які можуть одночасно перебувати на дільниці, гіпотетично, чи можуть під таким приводом обмежувати кількість виборців, які входять, журналістів і так далі, громадських спостерігачів? Чи можемо ми е, припустити, що буде ситуація, коли виборці не встигнуть проголосувати саме через формування якоїсь черги, так би мовити?
Ну, щодо обмежень, поки що немає інформації, що є певне обмеження перебування. Це можуть бути рекомендації, але це аж ніяк не обмеження. Тому якщо виборець, хтось його фізично не буде впускати в приміщення, це знову ж таки може бути кваліфіковане як перешкоджання виборчому праву. Тому не рекомендуємо це робити.
І станом на сьогодні, яка ситуація по Ужгороду, по Закарпаттю, в принципі, із порушеннями? Що зафіксовано уже?
Ну, Фіксується відхилення від правил ведення агітації, це, зокрема, невірно розміщена зовнішня агітаційна продукція, не з, не з усіма дотриманням, дотриманням, дотримуваннями закону. Ну, також ми фіксуємо певні активності, де учасники виборчого процесу влаштовують, так би мовити, якісь святкові заходи, що не зовсім є вірним з точки зору агітації.
Тому що все-таки не мета партій організовувати святкові заходи. Ну, ми аналізуємо кожен випадок. В випадку, якщо є підстави, звертаємося до поліції, на висновки чекаємо вже рішення суду, тому що будь-яке виборче порушення, воно має бути підтвердження рішенням суду. Якщо немає рішення суду, то тоді ми можемо говорити або про ознаки, або про порушення стандарту. Тому що інколи не завжди можна довести, що це дійсно відхилення, але порушення стандарту однозначно. Ну і таким чином ми закликаємо все одно навіть там, де люди порушують стандарти кандидати, виборців робити свої висновки.
Угу. І, як ви вже згадували під час одного із ефірів з колегами нашими, що потрібно пам'ятати виборцям і спостерігачам за виборчим процесом і про свою власну відповідальність, не покладатися тільки на спостерігачів, наприклад, вашої громадської мережі. Так, про це, будь ласка, ще нагадайте, які є можливості власне у виборця до виборчого процесу і в день виборів вплинути на результат, якщо він буде свідком порушень. І чому важливо не пошкодувати на це час затратити.
Ну, так, питання, чому важливо, це десь, можливо, філософське, тому що це ваш, може бути спотворення вашу, вашої виборчої волі. Дійсно, загалом за всі правопорушення, за більшість, це підслідність національної поліції, як адміністративних, так і кримінальних. Тому якщо виборець бачить щось недобре, треба повідомити поліцію. Якщо це безпосередньо на виборчій дільниці, то треба пам'ятати, що безпосередньо на членах Д В К відповідальність перша про організації забезпечення голосування і дотримання закону. Тому якщо ви бачите, що хтось там фотографує щось, чи видають бюлетень без паспорта, безпосередньо треба звернутися до голови комісії. Якщо голова комісії не реагує, тоді там є також спостерігачі не тільки від громадських організацій, там є спостерігачі від партій, від кандидатів, які такі ж мають права на це зреагувати, наприклад, скласти акт чи викликати поліцію. Ну, якщо вже ніхто не реагує, тоді варто подзвонити на лінію сто два, просто повідомити, а далі вже компетенції поліції розбиратися за гроші платників податків, що там сталося і чи були, і чи мало місце порушення.
І рекомендація, яку я особисто отримала від вас, і я так розумію, ви хочете порекомендувати це всім майбутнім виборцям, це придбати Виборчий кодекс України і прочитати його, так?
Ну, насправді, виборчий кодекс, ну, звичайно, учасникам виборчого процесу варто е, придбати, а виборцям варто просто з кількома статтями ознайомитися, зокрема і щодо, щодо голосування. Здається, стаття двісті сорок два, ні, двісті сорок вісім, стаття двісті сорок вісім можна зайти в інтернеті, організація і порядок голосування, і просто роззнайомитися, роздрукувати собі, можливо, статтю двісті сорок вісім, ви будете знати, що, як працює дільниця, на що ви маєте право отримати бюлетень, якщо помилилися, і головне, там прописано, що як, власне, робити позначки в бюлетені. Ну, це якщо ви маєте нахил до юридичних трактувань. Так.
Я вам дякую за нашу сьогоднішню розмову. Сподіваюся, що ця інформація, яку ви озвучили, вона стане корисною, принагідною нашим телеглядачам і допоможе їм зробити правильний вибір і скористатися всіма своїми можливостями і правами під час виборчого процесу. Дякую вам.
Головне прийти на вибори, що всіх і закликаю. Радий бачити.
Нагадую, з вами була програма «На часі». І сьогодні ми спілкувалися про виборчий процес дві тисячі двадцять. Дякуємо за увагу, бережіть себе та на все вам добре.